Чекаю на машину. Ура, мій мотоцикл їде! Знімати можна? Я думав, що заїдете.
Добрий день.
Добре.
Я не за руль сюди, Франківськ.
Я зрозумів, що не одному мені везуть, правда?
Ні, це забралося на магазин. У мене не закінчилося, я забрав з Франківська. Ми ж між собою є нас так троє, що.
Мережа магазинів, так?
Ну, що вони мають свої, я свої, але ми ділимося. Обережно.
Ну, здогадаєтеся, який мій мотоцикл.
Вам ще навіть, мені здається,
Так, і це не Кові. Це Lifan, якого, в принципі, я й хотів. Так, ми з паном Володимиром п'ємо могорич за мого Lifan, щоб добре служив.
Так, що все добре служить. Буде служити добре, так.
Дякую, Володя, що привіз. Так приємно працювати.
Нема за що.
Дуже гарний сервіс.
Буде все добре.
<laughs>
<laughs> Так, дякую, дякую і вам за покупку.
І вам дякую.
Да, нехай щастить.
Мотоцикл в мене. Привезли під саму хату. Дякую пану Володимиру за доставочку. Взяв я мотоцикл на виплату. Ніколи в мене ендуро мотоцикла не було. Робив я боксера під цю потребу. Ну, досить в мене непогано вийшло, але я за місяць зрозумів, що цей мотоцикл мені замаленький і заслабенький.
А цей вже має 21 лошадочку, 20 крутного моменту, дуже м'який, великий хід підвісок, прогресія. Це буде то, що треба. Буду знімати оцей весь тюнінг, буду знімати цікаві поїздки, бо для асфальту в мене є Honda CB, для всяких туристичних вилазок по сотнях кілометрів. А цей буде мотоцикл для прогулок по цікавих місцях, яких ми з асфальту не бачимо. Детальний огляд і як його підлаштував під себе в перший же день, буде в наступному відео. Так що пишіть свої коментарі. Ще скажу, чому не Кові, чому не Шинерей. Ну, цей мотоцикл на порядок краще Шинерея. Це слова того ж менеджера, який давно займається мотоциклами. Ну, а Кові оце таке з високою посадкою і сідушкою, якою можна сраку порізати. Ну, це не для мене. Мені 53-й рік, хочеться трошечки комфорту. Документи будуть до 10 днів. Пришлють мені. Зразу я замовив собі масло 15В50, якого і рекомендує Володимир для повітряного охолодження. І я багатьом це говорив, що мотор цей гріється більше, ніж рідинник, і тому 10В40 це є водичка. На 15В50 мотор краще працює, щеплення краще працює, краще мотор маститься. Тут навіть нема що дискутувати взагалі. Ще раз нагадую мого поставщика мотоцикла, магазин MotoMarket, місто Болехів, пан Володимир. І даю посилання на канал в коментарі чи в опису під відео. Класний магазин, чудовий вибір техніки, запчастин, масел, екіпіровки і всяких приколів для мотоциклів. Отож, приймаю вітання з моїм ендуро-мотоциклом. Дякую вам взагалі за підтримку, за перегляди. Буде багато цікавого контенту. Долучайтеся, хто має бажання. Дякую, всім пока.